Дивні вони і як тільки з усім справляються. Люди в селі скоса подивлялись на хату літнього Яреми, до якого переїхали жити і син, і внук. На околиці села жила родина Петричів. Троє чоловіків – дід Ярема, батько Олексій та син Назар. Тримали господарство, як уміли, злагоджено, хоч і не без суперечок. Жінки в їхньому житті були. Дідова Марія пішла у засвіти ще 10 літ тому. Олексієва Настя залишила його, не витримавши сільського побуту. А Назарова дівчина лишилася у місті, коли той вирішив переїхати до батька і діда. Всі троє, хоч і різні, були мов коріння, стовбур і пагін одного дерева. «Олексію, знов ти загубив сапу», – бурчав батько, заглядаючи до хліва. «Та не загубив, а поставив там, де й завжди, добре подивіться», – відповідав Олексій. «Раніше люди пам'ятали, куди ставили речі», – бурчав дід. Назар сміявся з тих перепадів діда і тата. Йому було 21, він тільки-но закінчив аграрний коледж і хоч міг залишитися в місті, чогось його потягнуло додому. Його друзі дивувалися. «Назар, ти що, в село? Там інтернет ледве ловить». «А в місті ловить, а щастя не ловиться», – усміхався він у відповідь. Спочатку Назарові було непросто. Батько суворий, праці не уникав, а слова доброго не казав. Дід, навпаки, любив поговорити, пригадати, як колись ще своїм батьком він по пшеницю ходив. Назару найближчим був дід. Він розповідав історії так, що той сидів, затамувавши подих. Одного вечора, коли сонце опускалося за город, Назар вийшов з чашкою чаю до лавки, а дід уже сидів там. «Знаєш, Назарчику, я он думав, от жили ми з твоєю бабою 50 літ. Вона бурчала, я бурчав, але як вона пішла, тиша така стала, що аж на душі пусто». «А ви її сильно любили?» – спитав хлопець, не піднімаючи очей. «Як сказати? Не так, як зараз у фільмах, але коли вона хворіла, я молився, щоб краще це був я, аби лише її лишило. Оце, певно, і є любов». Назар ненадовго задумався. Його мама колись сказала: «У нас з батьком не любов, а співжиття», і таки пішла. Він не засуджував її, просто не розумів, як так можна покинути чоловіка і сина. Через тиждень сталася прикрість. Дід впав у хліві і пошкодив ногу. Потрібно було доглядати. Олексій мовчки зранку поїхав у поле, а Назар лишився біля діда. Мив, годував, навіть шкарпетки міняв. «А ти диви, не злякався», – усміхався Ярема. «Справжній чоловік не той, що коня зупинить, а той, що не втече від турботи». Увечері Назар нарешті не стримався. Підійшов до батька в комору, де той чистив картоплю. «Тату, а чому ви ніколи не скажете дідові, що любите його?» Олексій зиркнув на сина так, ніби той спитав його, чому небо синє. Та бо він і так знає. Але ж він старий, йому не завжди видно, не завжди чутно, слово для нього тепер важить більше, ніж раніше. Олексій мовчав довго, потім узяв миску з картоплею і сказав: «Завтра скажу». І сказав, якось рано вранці, коли дід снідав на кухні. Олексій підійшов, сів поруч і тихо мовив: «Тату, дякую, що навчили мене всьому, і я вас люблю».
Ярема закашлявся і довго нічого не казав, а потім промовив: «Добре, що дожив, аби це почути». Це літо стало переломним. Дід ожив, наче помолодшав. Назар придумав, як зробити на городі крапельний полив. І чоловіки взялися разом до справи. Щовечора вони сідали на лавці, мов троє сторожів часу – минуле, теперішнє і майбутнє. І хоч у них були суперечки через сапу, годівлю, навіть через груші, які дід зрізав без дозволу, все це було дрібницями в порівнянні з тим, що їх об'єднувало. Вони були родиною, справжньою. Одного дня Назар привів дівчину, Марічку, познайомив з дідом і батьком. Дід сказав: «Якщо буде тебе любити так, як я бабу, то тримайся за неї». Олексій лише коротко відповів: «Головне, не тікай при першій бурі». Марічка лишилась, і якось увечері вони вже вчотирьох смажили картоплю на вогнищі. Дід розказував, як колись крали з саду яблука. Олексій згадував свою першу корову, а Назар сміявся, а Марічка пила компот і дивилась на них, мов на рідкісну виставу, таку просту, але таку справжню. А восени дід захворів, уже серйозно. Назар тримав його за руку в лікарні, коли дід прошепотів: «Бережіть один одного, бо сім'я – це як хата, можна замінити вікно, дах, підлогу, але якщо фундамент піде, все завалиться». Через тиждень діда не стало. Поховали, як він просив, скромно, з колосками замість вінків. Та після нього лишилось не лише фото на стіні, а й зв'язок. Батько і син тепер інакше розмовляли, тепліше, простіше, і Назар уже не боявся сказати батькові «люблю», бо знав, чоловіки теж мають право бути ніжними. І в тому селі під старою липою стоїть хата, де колись жили троє. Один із них пішов, але навчив двох інших, що справжня сила не в суворості, а в серці, що не боїться бути добрим.